За останній тиждень, за минулий тиждень, Львівським обласним центром контролю та профілактики хвороб зафіксовано по місту Львову перевищення інтенсивності захворювання на грип і гострі респіраторні вірусні інфекції над епідпорогом. Так, за минулий тиждень захворіло по Львівській міській територіальній громаді 5100 осіб. Для порівняння, за попередній тиждень таких було 4200 осіб. З них кількість дітей від 0 до 17 років, які захворіли, становить майже 40, більше як 43%. Також динаміка захворюваності є інтенсивною. За останній тиждень вона склала більше як 23%.
Мгм. Розкажіть, як можна вберегтися від грипу і чи ефективною є вакцинація?
Так, вакцинація на сьогоднішній день є найбільш ефективним засобом для того, щоб не захворіти на грип чи гострі респіраторні вірусні інфекції. Для того, щоб вберегтися, треба дотримуватися елементарних правил. Тобто, якщо у вас перші симптоми, якщо ви відчуваєте підвищення температури, нежить, біль у горлі, кашель, потрібно уникати місць масового скупчення людей, залишатися вдома, звертатися до свого сімейного лікаря за медичною допомогою, а у разі його відсутності до чергового лікаря в найближчій поліклініці чи амбулаторії сімейної медицини. Також потрібно дотримуватися гігієни рук. Також, якщо у вас такі вже симптоми проявилися і ви звертаєтеся в заклад охорони здоров'я, то, будь ласка, мати при собі маску для того, щоб уберегти інших пацієнтів від поширення захворювань.
Розкажіть, якщо людина захотіла вакцинуватися, які її дії, куди вона має звернутися і де можна отримати вакцину, і які вакцини станом на зараз є в наявності?
Так, на сьогоднішній день програмою державних гарантій медичного обслуговування не передбачено безкоштовна вакцинація від грипу. Але на сьогоднішній день є в наявності в вільному продажі в аптечній мережі є вакцина двох виробників. Це є вакцина GC-Flu виробництва Південної Кореї, вакцина Vaxigrip виробництва Франції. Тому кожна людина, яка має бажання провакцинуватися, може придбати таку вакцину і з дотриманням холодового ланцюга, з холодового режиму прийти в найближчий заклад охорони здоров'я, в кабінет щеплень, де така вакцинація їй буде проведена вже в межах медичного закладу. Забороняється вакцинування в домашніх умовах, оскільки це є імунобіологічний препарат і він може викликати алергічні реакції. Після вакцинації потрібно залишатися в медичному закладі впродовж 30 хвилин. І вже імунітет від захворювання в людини Відбувається через 2 тижні після проведення вакцинації. Дійсно, є дуже інтенсивна кількість, дуже велика кількість звернень, тому що ця вакцина, вона передбачена для дорослих і для дітей віком від 6 місяців. Дуже активно дійсно населення наше міста Львова дуже активно вакцинується, вакцинують і дітей, вакцинують, приходять цілими сім'ями і всі вакцинуються активно, тому що вакцини є дуже хороші, вакцини є розроблені якраз на епідсезон 2023-2024 років. Вакцина є чотирьохвалентна, тобто вона захищає від двох типів грипу А і від двох типів грипу Б.
Чи є, можливо, якісь протипокази до вакцинування від грипу, чи таких немає?
Таких протипоказів немає. Єдине, що людина повинна бути абсолютно здоровою і фактично, якщо є протипокази, то їх визначає вже безпосередньо лікар для кожного індивідуального випадку.